Підготовка до мультитесту з математики. Завдання за посібником Капіносова двадцять сім чотирнадцять. Скільки існує шестицифрових чисел, усі цифри в яких непарні? Непарні цифри – це один, три, п'ять, сім і дев'ять. Всього п'ять способів вибрати непарну цифру. У нас потрібно, щоб було шестицифрове число. Кожному, кожній цифрі шестицифрового числа у нас відповідає клітинка. Щоб вибрати першу цифру, існує п'ять способів вибору. І щоб вибрати другу цифру, теж існує п'ять способів вибору. І щоб вибрати третю цифру, теж існує п'ять способів вибору. І так кожну наступну цифру. Отже, що ми маємо? Що якщо є вибір і перше, і друге, і третє, то маємо дію множення, маємо правило добутку. Дорівнює, це буде п'ять у шостому степені. Відповідь п'ять у шостому степені.